Весняночка, весняночка, де ти заховала? Я садочко на клиночку, сорочечку пряла, там у лісі на узліссі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопелички, сію, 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 зелесики.
Розпочинаємо церемонію нагородження за програмою першого розряду. Третє місце виборола Вероніка Ковальчук. Вітаємо! Друге місце посіла Тіна Синяговська. Перемогу виборола Єва Демченко. Вітаємо! Ще раз оплески. Церемонію нагородження проводять призерка чемпіонату світу та Європи Валерія Юзвяк, чемпіонка Європи і світу Еліна Хозлу, тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер 13 Крістіна Кутненко. За програмою кандидати в майстри спорту за третє місце нагороджується Ольга Шульга. На другому місці Єва Строчинська. Перемогу виборола Дарина Плахотнюк. Вітаємо! Церемонію нагородження проводять красуні президент Федерації міста Києва з гімнастики художньої Марина Карташ, бронзова призерка Олімпійських ігор Ганна Різатдінова. Призерка чемпіонату світу та Європи Валерія Юзвяк.
Вітаємо переможниць, оплески, чарівне фото на згадку. Вітаємо! На цьому змагання сьогодні завершились. Завтра початок змагань о 9:30. Всім гарного вечора, тихої, мирної ночі. Парад на вихід, кроком руш. Дякуємо всім суддям за плідну працю.